Відкриття головної ялинки та різдвяного містечка і передача Вифлеємського вогню. Розпочався сезон зимових свят цими вихідними у Чернівцях. Святкові майданчики оглядала та дізнавалась бажання городян Олександра Геєва.
На День Святого Миколая на Соборній площі чернівчани запалили головну ялинку міста. Цього року дизайн витримали у двох кольорах – червоному та жовтому. І маленьким, і дорослим така ялинка до вподоби. Кажуть, вона створює справжню новорічну атмосферу.
Вона прекрасна, знаєте, ну, того року вона була не настільки така яскрава, як зараз.
Дуже гарно. Дуже гарно постаралися, така висока, рівненька, такі гарні прикраси.
То кожен рік однакові ігрушки, а тут вже різні, вже зовсім другі, нові, приємно. І дітям цікаво.
На свято пластуни традиційно передали Вифлеємський вогонь миру. Його відправляють до різдвяних свят із Відня по всій Європі. Кожен охочий мав змогу придбати свічку та отримати частинку цього вогню.
Це традиція, саме заснована перед Різдвом, перед різдвяними святами, яка несе собою мир і щоб кожен дім прийшов мир, саме з Вифлеєму. І в такий непростий час якраз зараз потрібно передавати такий мир, щоб в кожній хаті була хоча б частинка миру.
Відкрилось на площі і різдвяне містечко. Тут можна придбати гаряче вино, смаколики та різноманітні новорічні сувеніри. Неподалік вже запрацював будиночок Діда Мороза, а також ковзанка. До новорічних свят заплановано ще багато заходів.
У нас і традиційні, такі як і ковзанка, і будиночок для дітей. Буде багато концертів, будуть святкові, скажімо так, заходи. Ну, попередньо ми так планували з релігійними громадами різних конфесій проводити також спільні заходи під час цих свят.
Городяни сподіваються на яскраве святкування Нового року та Різдва, а найбільше бажають усім миру та злагоди.
Навіть не знаю вже, що бажати. Миру хочеться найбільше, по-перше. Ну і здоров'я всім.
Миру, злагоди і щоб в нашій країні було все гаразд.
Не тільки чернівчанам, а взагалі жителям нашої України, щоб настав мир і все у нас було добре, щоб ми святкували в наших сім'ях Новий рік, Різдво і всі були щасливі.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.